Вітаю тебе на своєму каналі, рада твоїй присутності тут. Якщо тобі відкликається моя енергія, запрошую у мій телеграм-канал. Ми у порталі Воріт Лева. Енергії змінюються кожного дня від таких активних загрузок до більш спокійних енергій, які вирівнюють і приводять до балансу. І саме сьогодні, шосте серпня, саме такі енергії. Навіть те, що здавалося таким досить складним і ну, важко було вирішити, як здавалося, воно відпускає. І простір готує нас до нових загрузок. Так що вдих і видих приготувалися, ми йдемо далі, портал в силі, і, відповідно, кожного дня ми проходимо через перевірки, через можливість вийти на новий рівень себе, вийти у нову спіраль і свого вознесіння, а також на новий рівень себе, своїх можливостей і своїх потенціалів. І кожен день для нас цьому служить. Чим глибше ми йдемо у себе і залишаємося у своєму серці, залишаємося в собі, обираючи саме себе, свій внутрішній стан балансу, гармонії і не реакції на ті матричні перевірки, на матричні сценарії, ми все більше повертаємо свою силу. А ця сила – це наша можливість вийти на новий рівень себе. Це можна сказати, що ворота Лева – це як лакмусовий папір, на лакмусовий папір наших станів, які ми ні від кого не приховаємо е- і навіть від самих себе. Тому зараз надважливо залишатися в собі і дивитися, куди тягне розум, коли, куди, в яку сторону він забирає свою увагу, куди саме зливається енергія, віддається енергія для того, щоб залишитися на рівні, на старому цьому витку і ще цілий рік проходити ті самі уроки, ті самі сценарії. Ну, можна сказати, сценарії будуть різні вигружатися, але зміст цих сценаріїв один і той самий. Отже, спостерігаючи за собою, такі от, скажімо, ну, куди розум стягує енергію на порівняння. Ми часто підписані на ну, багато каналів, знаходимося в соціальних мережах. Потім у нас в телеграм-канали можуть бути кілька каналів, на яких ми сидимо і перечитуємо інформацію, наповнюючи свій розум інформацією. А відповідно фокус уваги в нас лишається десь, коли ми не в собі, а десь. Ми нібито читаємо, скажімо, інформацію щодо саморозвитку, щодо самопізнання, щодо, скажімо, роботи над собою, але разом з тим наша увага десь, а не в собі. Це перший момент. І якщо в нас, наприклад, вибудована якась нова версія себе, ми бачимо себе багатою, успішною, відомою і так далі. І, відповідно, коли ми потрапляємо в соціальних мережах, на різних каналах на тих, у кого там велика кількість підписників, кому пишуть красиві коментарі, слова вдячності і так далі, у нас підсвідомо може виникати думка: а я не така, а я, не, я так не вмію, я так не можу, я цього не досягну і так далі. Тобто включається ось це порівняння і якби постановка себе у стан лінійного часу, тобто хтось є десь там кращий за мене, до якого мені потрібно рости. А ми пам'ятаємо, що ми в квантовому полі, ми є цим полем, електромагнітним полем, яким ми являємося. Тому зразу ж в цей момент, коли розум нас затягує саме в таку реакцію, ми маємо саме перейти в той стан, коли я є така, коли я відома, коли я е, знаменита, коли у мене купа підписників. Ну, це саме для тих, хто йде в свою реалізацію і будує якісь, е, ну, вибудовує якісь свої власні бажання е, е, щодо свого проявлення тут. Ще один момент, коли ми знову ж таки на цих каналах ми намагаємося висловити свою думку, своє бачення, важливо розуміти, що це всього-навсього розум хоче коментувати, хоче показати своє я, який він у цьому, ну, ну, <laughs> усвідомлений, як він про це все знає і так далі. Але, відповідно, інформація нас відкривається тоді, коли ми знаходимося в собі, не десь фокусом уваги, а саме в собі, коли йде наш потік інформації від вищого я, від наших вищих аспектів. Далі наступний момент, який може виникати, це якісь ситуації, скажімо, в кавичках, проблемні ситуації, особливо це можуть виникати на рівні сім'ї, родини і так далі, які потребують вирішення. І саме коли е, ну, вас втягують в якісь, ем, скажімо, ці справи е, не вирішені для того, щоб спробувати її розрішити розумом, обдумати, зважити, а як і так далі. Тому це знову ж таки полапка матриці для того, щоб забрати увагу з себе, а переключити її на зовнішній світ, тому що саме перебування в своєму центрі у тиші дає можливість ці ситуації розрішитися самим найкращим чином. Наступний момент – це коли нам, наприклад, от, теж звернула увагу, коли е, питання щодо розширення, коли ми йдемо розширення, а відповідно розширення – це є енергія, розширення себе як енергетичного каналу, а відповідно як грошового каналу. І тут нам подаються, можуть подаватися певні перевірки у вигляді. Наприклад, лишилася певна сума, невеличка сума грошей до наступного щось там вирішили заплатити і так далі, як це було у мене. І, відповідно, тут приходить на імпульсі думка потратити її на себе, тобто на якісь, ну, на косметику, на якесь там плаття, або, можливо, на якийсь манікюр, педикюр і так далі. І тут, відповідно, важливо не зловитися саме на цей гачок, скажімо, розуму, який включає оцю програму бідності, програму нестачі, і саме піти за імпульсом, а не послухати розум, який буде говорити, так це ж відложила гроші на це, а грошей немає, а гроші потрібні і так далі. Тому тут, якби відповідно, питання про довіру і про розслаблення, і про готовність іти далі. І ось такі полапки, ну ось таких, такі найбільші моменти, які я помітила, з якими я ділюсь, саме саме у цих воротах Лева дають можливість нам побачити, де ще розум затягує, де ще нас розум хоче затягнути в свою гру, де він через свої програми намагається впливати. А саме ми знаємо, що є лише цей момент, і ми все пропрацьовуємо лише в моменті. Тобто ми бачимо, що ага, зараз сплела програма бідності, програма нестачі, відповідно, як я її можу закрити? Я слухаю свою душу і я йду за нею. Я йду на довірі, тому що важливо відслідковувати, як ми тратимо гроші, як ми віддаємо гроші, чи ми їх затискаємо, чи ми їх жаліємо, чи ми за них боїмося, чи ми за них переживаємо. А в нас завжди має бути оцей стан довіри і, ну, раз так прийшло, значить прийшов такий імпульс, така, такий прийшов посил енергії на щось, відповідно, якщо прийшов посил, значить і дається можливість це реалізувати.
Тому відносимося до усього легко і залишаємося в собі. В цьому буде вирішальний, скажімо, портал десяте серпня, та коли активно будуть нас перевіряти, ще допровіряти на ось ці реакції, на можливість вибору себе, на, скажімо, на оці, на можливість вийти у нову версію і вийти на новий виток своєї спіралі. Тому удачі, е, обираємо себе, обираємо свій внутрішній стан довіри, потоку, спокою і балансу. І пам'ятаємо, все, що зовні, це лише зеркало нашого внутрішнього стану, це лише перевірки. Зараз активно і загружаються перевірки на готовність нас іти далі.